Тут може і така стратегія для вас працювати, тобто ви налаштовуєте ці коли чи заявки на продаж по певній ціні, тобто ви відсікаєте, фіксуєте свою дохідність. Да? Це теж часто працює, така стратегія, що ви, коли війшли в криптовалюту певну, ви відразу налаштували заявки декілька, і бажано це робити там не одну заявку, наприклад, там ефір буде по 4,5 тисячі доларів. Тобто ви не одну заявку робите на всю суму своєї покупки, а як роблять там стандартно трейдери, там лесенку, да, таку робите там 4400, 4500, 4600 і на транші ділите всю свою суму інвестицій в цю конкретну валюту. І так по кожній, там біткоін теж там 110, 120, 125, щоб у вас відсікалася ця дохідність і ви фіксували свій там надприбуток. Це якби дуже стандартна порада, і я так і робив, коли виходив зі свого кошику криптовалют.